І так, доброго всім времени суток. Сьогодні я хочу показати, як можна запустити такий простий ноутбук від акумуляторної батареї е, за допомогою D C преобразователя. Значить, дивіться, зняв я зразу акумуляторну батарею з даного ноутбука. Значить, трошки теорії. Е, В мене було спаляне ось таке зарядне устройство від е, бортової сети. Тут, виходить, це зарядне устройство йшло універсальне від е, дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Тут була регулювання ось таким переключателем. Значить, е, від спаляного регулятора я відрізав отакий штекер. Штекер універсальний, в нього вставляються ось такі універсальні насадки. От хоп, вона винялася і її, коротше, можна вставити. Значить, дивіться далі, що нам для цього потрібно. Так, секунду, вставлю оцю штуку. Е, значить, що нам для цього потрібно? Е, отакі я на ринку купив крокодили, два штуки для акумуляторної батареї. Далі, D C преобразователь мені обійшовся е, триста гривень, я його недавно купував. Е, Значить, D C преобразователь получає від акумуляторної батареї від, там, допустим, дванадцяти до, хай буде чотирнадцяти вольт. Він, в принципі, розрахований получати до тридцяти вольт. І я його, коротше, регулював, то він давав мені до сімдесяти вольт. Від дванадцяти до сімдесяти вольт. Значить, дивіться далі. Вот. Е, Тут, де in, це в нас вход. На вход тут описано от мінус і плюс. З лівої сторони от плюс, погано видно, а з правої мінус. І так само на виході плюс і мінус. Значить, е, ми підключаємо акумуляторну батарею. От. Мінус, плюс. Е, Тут, на превеликий жаль, немає ніяких світодіодів, але е, дуже добре, що хоч поставили предохранитель на п'ятнадцять ампер. Тепер дивіться далі. Далі, що ми робимо? Де підключаються оцих два провода, ми беремо простий мультиметр, виставляємо постоянне напряження. І е, кожен ру- ноутбук употребляє по-різному. Є там ноутбуки дев'ятнадцять, є двадцять чотири вольта, так як я показував на цій універсальній штуці. От даний ноутбук, він употребляє дев'ятнадцять вольт. Я беру мультиметр, хоп, тут от таких є два резистора. Е, Значить, крутите резистори, виставляєте мультиметром, е, яке потрібно вам напряження, і потім от, ну, і тут в мене мусор, гараж, це такий, кстати, теж робочий ноутбук. Я не знаю навіть, чи до нього в продажі батареї є, да і не хотілося купляти, так як ноутбук старий. І от, е, значить, від акумулятора употреб... е, йде питання на D C, D C його е, піднімає, і от штекер універсальний під, уні... під різні ноутбуки. Ми отак хоп включили. Так, секунду. От, відкрили ноутбук.
І все, ноутбук запустився, батарею я, ви самі бачите, сняв. Зараз я включу BIOS, щоб він не загрузився. От я включив BIOS заради того, щоб вам показати, що я от зараз знімлю клему і ноутбук потухне. От, хоп, і він потух. Вставили клемку назад обратно. І він запускається наново. От, почекаємо, як він повністю загрузиться. Вот. Дуже крута штука, недорого коштує. І так як зараз часто вирубують електрику, а мені, наприклад, треба друкувати якісь документи, хтось навчається, то дуже крута штука. Підняли вольтаж, взяли простий акумулятор і без проблем там собі запустили ноутбук і можете щось друкувати. А по поводу зарядки, то я в принципі не переживаю, якщо акумулятор сяде, бо я можу поставити даний акумулятор на машину і без проблем зарядити його. Кстати, акумулятор вже дохловатий, отут красний світодіод, але ноутбук багато не употребляє питання, то я думаю, що буде, буде довго вистачати зарядки. Даже якщо чесно, я не знаю, наскільки цього акумулятора хватить, але то, що я ноутбук запустив, то це вже, я вважаю, дуже круто. Так, Windows я запустив, вирубувати я не буду, так як в BIOS вирубував. Але тут немає ніякого обману, можете повірити на слово, купувати отакі штуки. Е, штуки дуже круті, мені оце дуже сподобалося. Я давно шукав таку штуку і... Так, походу завис. В общем, я дуже задоволений, що мені вийшло запустити ноутбук від цього D C преобразователя. Щось він завис, попробую запустити наново, поклацати, щоб там ніхто нічого не думав, що цей, що дана схема не роботоспособна. Не знаю теж, як він буде грітися, може там поставити прийдеться кулер якийсь через резистор, щоб на кулер йшов. Хоча що, від акумулятора зразу підключити от сюди на вход, та й буде все нормально. Так, відео буде трошки затягуватися за счет загрузки Windows. Це старий ноутбук, тут ще простий X P стоїть. Вот. Але друкувати документи мені його з головою вистачає. Кстати, дуже удобна клавіатура, мені подобається.
Щось би таке запустити, попробувати на ньому. Та, ноутбук старий, він буде підвисати, він потужності такої не має, але документи друкувати, я думаю, мені його з головою вистачить. В общем, таке було коротке відео. В кого будуть питання, пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу.